Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Чорнобильська катастрофа. Історії ліквідаторів. Pridnestrovie пам'ятає. Пожежу погасили, постраждалих врятували. У Рибниці пройшли пожежні навчання. Сезон кіносеансів «Просто неба» вже скоро. Слободзейський літній кінотеатр готується до відкриття. Почнемо випуск із історичної дати – тридцять дев'ять років від дня аварії на Чорнобильській АЕС. Вибух двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року став наймасштабнішою техногенною катастрофою в історії атомної енергетики. Наслідки пожежі ліквідовували фахівці з усього Радянського Союзу, у тому числі й з Придністров'я. Президент Красносельський звернувся до ліквідаторів аварії.
Ліквідація аварії у Чорнобилі стала своєрідним символом єдності радянського народу, його самопожертви і хоробрості. Біда об'єднала громадян усіх республік Радянського Союзу. У зоні проведення рятувальної операції хоробро працювали люди різних національностей, різного віку – пожежники, військовослужбовці, медичні працівники. Серед ліквідаторів були і тисяча вісімсот тридцять сім придністровців, які, не шкодуючи свого життя, мінімізували ризик подальшого розповсюдження радіації.
На честь загиблих учасників ліквідації на меморіалі слави у Тирасполі поклали квіти.
Тирасполь – меморіал слави. Тут згадують ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Володимир Сидоров у вісімдесят шостому році служив в армії в Білорусії. Коли сталася аварія, двадцятишестирічного капітана та десять солдатів-строковиків відправили до Чорнобиля на місяць. Вдома чекали дружина та дворічна донька.
До последнего дня нам не говорили, куда мы едем.
До останнього дня нам не говорили, куди ми їдемо і для чого.
А мы не знали, что это такое.
Ми не знали, що це таке.
Этого не видно, радиации не видно, ничего не видно.
Радіації не видно, все як завжди – земля, поля, небо.
Все как обычно.
Не відчувається.
Земля, поля, небо.
Я потім відчував тільки металевий смак, значить, це вже доза пішла велика.
Ничего
Коли присмаку заліза немає в роті, то терпіти можна.
не чувствуется.
Гасити вогонь, розбирати завали, прибирати уламки направляли людей різних професій – солдати, будівельники, інженери, водії та лікарі.
Занимались мы ремонтом машин.
Ми займалися ремонтом машин. Звичайно, машини заражені були. Досить було доторкнутися до авто і отримуєш дозу радіації. Із засобів захисту лише респіратори. Це ні від чого не захищало, звісно. Для перевірки рівня радіації також не було ніяких засобів.
Про події того часу згадує Олександр Кудрявцев. Коли стався вибух на Чорнобильській АЕС, служив строковиком у Дніпропетровській області. Його направили до зони відчуження, де він півроку працював у будівельному загоні.
Молодой, ничего не страшно.
Молодий, нічого не страшно, нас забрали автобусом, завезли туди вночі. Ми займалися ремонтними роботами, будували ангари, їдальні покривали дуже великі, народу було дуже багато.
Олександр Кудрявцев досі зберігає посвідчення ліквідатора.
В восемьдесят четвёртом меня призвали, а в восемьдесят шестом я уже дома был. Вот это мне в восемьдесят шестом году выдали удостоверение.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році на столичному меморіалі слави встановили пам'ятник ліквідаторам Чорнобильської катастрофи. Цього року восени у столичному музейному кварталі відкриють нову залу. Її присвятять учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС та ветеранам Афганістану.
На насосній станції Вихватинці, це в Рибницькому районі, встановлюють нове електрообладнання. Старому понад півстоліття. Два роки тому тут уже встановили електродвигуни масою сім тонн. Вони замінили великі двадцятитонні і зараз приступили до монтажу нового електрообладнання. Воно необхідне для приймання робочої напруги та управління всіма системами, які подають воду для поливу, наприклад, насоси та двигуни. Нове обладнання підвищить надійність і заощадить електроенергію. Придбали його за інвестпрограмою.
Станция с шестьдесят восьмого года установки.
Станція з шістдесят восьмого року вже непридатна, необхідне нове обладнання, нові технології для збільшення подачі потужності і для безпеки.
Да, пришла в негодность.
Цьогоріч встановили насоси, закритий розподільчий пристрій, зробили ревізію, розрахований на полив шести тисяч гектарів.
Цього року ремонтні роботи також пройдуть у Григоріопольському та Слободзейському районах. Всього до поливного сезону підготували близько сімдесяти насосних станцій. У Рибниці загорівся гуртожиток політехнічного технікуму. Це легенда штабних навчань. Студентів евакуювали, навчальну пожежу загасили. А всі служби міста перевірили злагодженість дій під час надзвичайної ситуації.
Рибницький політехнічний технікум. Пара закінчилася раніше. Коридорами спускаються студенти у масках. Сьогодні вони здобули, мабуть, найважливіший урок – як урятуватися від пожежі. За легендою навчань спалахнула актова зала на другому поверсі. Причина – коротке замикання проводки.
Такое, знаете, шоковое состояние, потому что все так резко. Мы уже
Такий, знаєте, шоковий стан, бо все так різко, ми вже збиралися виходити на перерву, ми то розуміємо, що робити. Але коли таке різке стовпотворіння, шок бере своє, забуваєш все і починається паніка. І як би нас не тренували, що виходити треба через певний вхід-вихід, все одно забудеш про це.
Пожежні прибули на місце навіть раніше за норматив. Перше завдання – евакуювати студента із пожежі. За легендою навчань, йому стало зле. У протигазі постраждалого винесли на свіже повітря. Відразу під'їхала швидка допомога. Далі – гасіння навчальної пожежі площею десять квадратних метрів. На це знадобилося п'ятнадцять хвилин.
В реальности мы сталкивались на практике с такими пожарами.
Насправді ми стикалися на практиці з такими пожежами. Населенню та людям, які проживають у гуртожитку чи багатоквартирних будинках, просто не треба панікувати, тихенько виходити за можливістю. Якщо задимлене приміщення, використовувати хоча б підручні засоби. Це вологі рушники та серветки різні, аби убезпечити свої органи дихання.
Будівлю знеструмили, тимчасово перекрито газ. Усі служби міста спрацювали на оцінку «добре».
На этой тренировке было а, отрабатывание
На цьому тренуванні було відпрацювання практичних навичок гасіння пожежі, взаємодія служби міста, газопостачання, теплопостачання, аварійно-рятувального підрозділу, а також медичної служби. Як нам показала практика, відпрацювали добре, є злагодженість, взаємодія. Кожен знає свої функціональні обов'язки, хто за що відповідає.
Таке тренування дозволить швидше діяти на реальній пожежі, а там важлива кожна мить. Лише цього року вже тридцять загорянь.
Квадроцикли для рятувальників у всіх аварійно-рятувальних загонах країни. Нова техніка – подарунок від президента. Початок бойового чергування на несанкціонованих пляжах з першого червня. Наразі квадроцикли проходять обкатку.
До початку пляжного сезону залишилося трохи більше місяця. Разом з людьми на берег річки вийдуть і рятівники. Вони стежитимуть за водоймищами та проводитимуть роз'яснювальну роботу. На чергування виїдуть на квадроциклах.
Дабы избежать инцидентов, мы патрулируем несанкционированные пляжи, места массового отдыха.
Щоб уникнути інцидентів, ми патрулюємо несанкціоновані пляжі, місця масового відпочинку та попереджаємо.
Предупреждаем, пытаемся
Намагаємося пояснити людям, як поводитися на воді, що не можна робити.
объяснить людям, как вести себя на воде, что делать нельзя, категорически в состоянии алкогольного опьянения в воду заходить.
У стані алкогольного сп'яніння у воду заходити в жодному разі не можна, оскільки людина не відчуває перепадів температур і не усвідомлює занепаду своїх сил. На чергування квадроцикли вийдуть у перший день літа, а поки що обкатка триста кілометрів у щадному режимі. Бендерські рятувальники патрулюватимуть несанкціоновані пляжі у районі Хрестів. Так місцеві назвали пляж на околиці міста та на Кавказі. За словами інспектора, минулого року на цьому місці він врятував п'ятирічну дитину.
Просто родители наверху отдыхали, распевали, а дети играли в воде.
Просто батьки вгорі відпочивали, розпивали, а діти грали біля води. Тут візуально ніби мілководно, острови, а відразу йде яма.
Визуально вроде бы мелководье, острова, а сразу яма идет.
І оскільки далі від берега мілина, то течія сильніша.
Яма достаточно глубокая, течение у берега сильнее.
Тоді рятувальники залишили машину на греблі і обходили берег пішки, тому встигли врятувати дитину. Тепер, коли патрулі будуть на квадроциклі, прийти на допомогу зможуть швидше.
Не стало ветерана Великої вітчизняної війни Лідії Молдованової. першого квітня їй виповнився сто один рік. Лідія Олександрівна народилася у Ленінграді. У вісімнадцять років пішла на фронт, служила геодезистом в інженерно-аеродромному батальйоні. У блокадному Ленінграді втратила матір. День перемоги зустріла в шпиталі. Після війни вийшла заміж і переїхала до Дубосар.
Пам'ять про Лідію Олександрівну – це пам'ять про справжній подвиг, про щедре серце та неймовірну силу духу. Її життєвий шлях гідний глибокої поваги і назавжди залишиться у серцях тих, хто її знав.
Лідія Молдованова – кавалер ордена Вітчизняної війни другого ступеня, нагороджена медалями за оборону Москви, за перемогу над Німеччиною. першого квітня у її сто перший день народження вручили ювілейну медаль вісімдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Пам'ять сильніша за час. Під такою назвою в Придністров'ї стартував конкурс малюнків серед школярів. Організатори – політична партія «Оновлення» і фонд «Майбутнє Придністров'я».
Мати проводжає сина на фронт, радянський солдат у смертельній сутичці із фашистом, дівчинка в блокадному Ленінграді з карткою на хліб, салют перемоги і не тільки. Усе це сюжети дитячих малюнків. Намалювали їх дубосарські школярі, учасники республіканського конкурсу «Пам'ять сильніша за час».
Моя работа называется «Воспоминания».
Моя робота називається «Спогади». Як бабуся гортає свій фотоальбом і згадує своє минуле. Це вона зі своїм коханим, якого зустрічає з фронту, і ці спогади вона закарбувала у своєму альбомі і з ностальгією згадує про це. Тому що це щастя, що він повернувся живим, і все це закінчилося. Діана Юзленко вирішила взяти участь у конкурсі після розмови зі своїм дідусем. Вони разом слухали пісню Марка Бернеса «Журавлі». Це й лягло в основу сюжету малюнка.
Он мне рассказал о этой песне, как она ему очень дорога.
Він мені розповів про цю пісню, наскільки вона йому дорога, нагадує про ті дні, коли почалася війна, він тоді був ще малим, і мені вона теж запала в душу. Моя робота присвячена темі війні і пам'яті, і вона відбиває трагічну долю людей, які пішли на війну, і тих, хто не повернувся. Душі цих людей перетворюються на журавлів, які мандрують у небі, нагадуючи про мир і життя.
Конкурс ставит своей целью привлечение интереса.
Конкурс ставить за мету привернення інтересу у дітей до теми Великої Вітчизняної війни, до історії своєї сім'ї, свого народу, своїх земляків і розширення знань з теми Велика Вітчизняна війна. Загалом у конкурсі взяли участь понад сто двадцять учнів шкіл міста та району. Усі малюнки відправили до Тирасполя на суд журі. Підсумки оголосять напередодні Дня перемоги. Усіх учасників нагородять дипломами. Найкращі роботи експонуватимуть на пересувній виставці. У травні її провезуть усіма містами Придністров'я.
Сезон кіносеансів «Просто неба» набирає обертів. Цієї неділі відкриття у Слободзеї. Фестиваль, виставки, національна козацька страва. Програма насичена.
Слободзейський літній кінотеатр готується до нового сезону. Відкриття вже четвертого травня.
У нас работает даже машинка.
У нас працює навіть машинка, трохи протирає нашу плитку. Скрізь буде капітальне прибирання. Тут у нас будуть лавки, вони наразі на реставрації, покриють спеціальною фарбою, щоб відвідувачам було зручно, комфортно та приємно на них сидіти. За програмою у п'ятницю у нас буде сімейне кіно, а в суботу – фільми радянського кіно. У неділю на сцені виступатимуть найкращі творчі колективи, представники козацьких округів Придністров'я, а ще пригощатимуть традиційним козачим кулішем. Буде і кіно, навіть два. Слободзейський історичний музей підготував відеопрезентацію про земляків, учасників наступальних операцій тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року.
Мы говорим о Висло-Одерской операции.
Ми говоримо про Вісло-Одерську операцію, Східнопруську, про Берлінську. У Берлінській операції брали участь дуже багато людей. У нас є й льотчики, у нас є і Пальчиков Іван Єгорович, який водружав разом із Кантарія та Єгоровим червоний прапор над Рейхстагом. Ми його показуємо. Марія Миронівна Лісова, яка розписалася на стінах Рейхстагу. Фільм «У бій ідуть лише старі» покажуть на великому екрані літнього кінотеатру цієї неділі о двадцятій тридцять.
У Бендерах нагородили кращих спортсменів. Більшість з них – переможці чемпіонатів світу та Європи. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого в десятку увійшли бокс, дзюдо, греко-римська боротьба, академічна гребля і не тільки.
Бендери, будинок культури Ткаченка, свято спортсменів, вшановують кращих. Сім юнаків та дівчат у двадцять четвертому стали призерами чемпіонатів світу і Європи з різних видів спорту. Бокс, дзюдо, самбо, греко-римська боротьба, академічне веслування і не тільки. Іллі Ханкевичу сімнадцять років, він майстер спорту з кікбоксингу. У жовтні двадцять четвертого на чемпіонаті світу серед юнаків у Туреччині завоював бронзу.
Труд, пот, кровь.
Праця, піт, кров, сльози – я все поклав абсолютно, щоб завоювати ті досягнення, які маю. Я вибрав цей спорт, бо тато мене туди привів. Якби не тато, цього б не було. Він у молодості займався рукопашним боєм. Це інше, але та сама тематика. Роман Мурзак – вихованець Бендерської школи боротьби та учасник чемпіонату світу серед юнаків. Минулого року на Кіпрі посів п'яте місце. Цього року хоче потрапити до трійки призерів.
Побеждать трудно.
Я занимаюсь.
Перемагати важко. Я займаюся одинадцять років дзюдо і самбо і щодня ходжу на тренування. Щоб перемогти, потрібно бути працьовитим, стійким і цілеспрямованим. Я сьогодні відчуваю гордість. Минулого року бендерська команда зі спортивного туризму серед інвалідів зору виборола золото на чемпіонаті Молдови. Нині у команді п'ятнадцять спортсменів від тридцяти до сімдесяти років.
Тренируемся мы летом, вяжем узлы.
Тренуємося в основному влітку, в'яжемо вузли, лазимо по мотузках. Для нас це дуже цікаво. Спілкування з друзями, на ті ж змагання виїжджаємо. Ми сьогодні відчуваємо гордість за себе і за місто, за те, що зробили свій внесок у спортивний розвиток нашого міста. Дипломи вручили і тренерам-викладачам, чиї вихованці за підсумками двадцять четвертого стали найкращими.
Бендерські школярі – часті гості притулку для тварин. Вони з задоволення проводять там по кілька годин, допомагають дорослим прибирати клітки, вигулюють і підгодовують собак та кішок.
Бендерський притулок для тварин. Школярі тут часті гості. Приходять завжди із подарунками. Приносять макарони, крупи, сухий корм та ласощі для цуценят.
Мы принесли животным.
Ми принесли тваринам ліки, ковдри, їжу. Ми хочемо їм допомогти, тому що можемо, те й робимо.
Школярі не лише підгодовують тварин, а й допомагають тут у господарстві. Прибирають у клітках, ремонтують будки, взимку чистять сніг.
Животных очень много, очень игривые.
Тварин дуже багато, дуже грайливі, добрі, всі ласкаві, притулок великий, багато собак є і навіть кошенята маленькі. Нині приносять дедалі все більше. Хотілося б, щоб їх не приносили, а навпаки забирали звідси, бо вони всі добрі і заслуговують на те, щоб знайти собі сім'ю.
Притулку для тварин уже майже п'ятнадцять років. Нині тут понад сімсот кішок і собак, і кожна з них має свою сумну історію.
Это Фреки. Фреки был найден в сентябре месяце в березовой роще.
Фрекі був знайдений у вересні в Березовому гаю волонтерами. Він був без лапи, вже без лапи. Йому хтось лапу, мабуть, ампутував, бо були шви. Нещодавно після операції. Історію Фрекі ніхто не знає. Він був з нашийником. Ми довго шукали власника, але знайти не змогли. З вересня двадцять четвертого він живе у нас, і ми цьому собаці теж шукаємо сім'ю.
Забирають звідси рідко, зате часто приносять або просто підкидають новонароджених цуценят і кошенят. Але сьогодні комусь поталанить. Олександр – айтішник, приїхав з Італії, вирішив влаштуватися в Бендерах. До притулку прийшов, щоб знайти справжнього друга.
Я приїхав за кішкою і хочу ще собаку. Я завжди любив собак і хочу собі друга, щоб охороняв мене вночі. І сьогодні хотів купити його спочатку. Але потім знайшов притулок і сказав, краще сюди прийду, візьму собаку, якому треба любов і щоб не сидів у клітці. Я б взагалі їх усіх взяв, бо люблю всіх тварин.
Найбільше Олександрові сподобалася ось ця тримісячна мала. Її новонароджену, ще сліпу у картонній коробці принесли сюди у січні. Тепер вона матиме свій будинок. Ім'я Олександр їй уже вигадав. Маленького собачку він назве Фрея.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о сімнадцятій тридцять на Першому Придністровському.